Всім привіт! Хочу вам показати свою діляночку. Це у мене ділянка з столовим виноградом. Цей рядочок, оцей жовтенький, це Ламборджині. А оці червоненькі кущики, можете бачити, це кішмиш Аватар. Так, дивіться, ну це полуницю я посадив між рядами, поки Аватар не дає урожай, то вирішив посадити полуничу. Так, дивіться, що ми робимо в цьому році. Це у нас 25 рік, осінь. Цим кущам Аватару, оці, що великі, да, оці, що вище проволоки, і це їм другий рік. Оці маленькі, це цього року я підсаджував, робив ремонт. Чому робив? Тому що у нас на початку травня був дуже сильний мороз. Я з початку травня відкрив, ну, все добре, все, весна, вже вроді морозів не передавали, а тут на тобі мінус 7. Коротше, померзли, підмерзли, стрес. Чекав, чекав, чекав і в кінці травня вирішив ремонтувати. Оце я посадив в кінці травня Аватар. От бачите, маленький. Вот. Що ми будемо з ними робити? Ми його обріжемо зараз на 3-4 4 брунечки. От тако. Листик цей заберемо, то лоза визріла. І на зиму обов'язково зробимо холмик. Все, оці молоденькі, з ними вже більше нічого робити не будемо. Оце молоді. Вот. Тепер з кущами, які побільше. Наступний рік в них вже буде третій рік. У цих великих. Що ми будемо робити з ними? Ну, на прикладі от цього куща, да? Вот. Тут погано, погано. Десь вам оцей, да? Краще буде видно. Дивіться, що ми будемо робити. Тут я залишив два пагіна, от і от. Дивіться. На наступний рік нам треба залишити один. Я вирішив залишати один і буду робити так. Пообрізаю всі оці пагіни, листочки. Ну, це можна робити весною або осінню. Хто хоче лозу зібрати, то треба це зробити зараз. А хто хоче не збирати лозу, то можна і по весні. Отак ми все обрізаємо. Зараз я вам покажу. Отак от. Так, отак, отак. Бачите? Все обрізаємо до першої проволоки. Перша проволока ось до. Вот.
Все ми обрізали і відрізаємо зверху. От, бачите, все. Відрізали. Цей пагін другий, який залишився у нас, от он, ми його відріжемо взагалі геть. Ну, я так хочу зробити. Зараз поки ми отак відріжемо. Товстенький. Все, ми його відрізали і убрали. Можете залишати, але я хочу зробити так, бо в мене обробляє техніка, мені воно дуже мішає. Я йду культиватором чи дисками, і воно мене все зачіпляє. Ось ті пагіни, які торчали в сторону. Бачите? Я його убираю. Все, я його убрав, залишив один пагін. Бачите? Його обов'язково треба підв'язати до колика. Ідеально ровний, щоб він був, не кривий. Отак, все поприжимаємо отако. І прив'яжемо до першої проволоки. Все, навесні 26-го року оці всі бруночки ну, почнуть набухати і йти в ріст. Все осліпляємо. Залишаємо раз, два, три, чотири, п'ять. Приблизно 5 бруночок, які підуть, запустять пагіни і підуть в ріст. Тобто оці пагіни ми будемо формувати на верх, на шпалеру, яку я зроблю зимою. Здесь шпалера буде двохплоскосна, десь буде уголочок і зверху уголочок. Ну, шпалеру я вам покажу пізніше. Вот. І оці чотири пагіни підуть вліво-вправо, вліво-вправо. І все. І оце буде така форміровка в мене. Можна залишати два, але я ж кажу, у мене ходить трактор і просто все зачіпляє і вічно ламає. Я хочу цього року зробити так, от я ж підв'язати його рівненько і все. Все. Це можна робити навесні. Ой, наступив на клубнику. Це можна робити навесні або осінню. Оце у нас буде вже наступний рік, третій рік. І на наступний рік ми будемо залишати 4-5 грон на кущ. Може більше, ну будемо бачити по силі росту. Тому що у нас такі вже пішли такі засушливі роки, що я навіть не знаю. Хоча стрічка є, да, поливаєш, але не завжди вистачає води. Тому, ну, будемо бачити, що щас загадувати, будемо бачити. Тобто все, отак. Якщо комусь щось потрібно, питайте. Постараюсь вам відповісти. Все, всім дякую.